Хто, як не хазяйка, знає, скільки коштує опалення будинку. Я будую будинки з СІП панелей, даю на них гарантію, тому заїжджаю до своїх замовників при потребі. Сьогодні хочу запитати у Маргарити, скільки коштувало опалення в грудні. Скажіть, будь ласка, а скільки ви в цьому місяці, це за грудень, скільки вас е, ви оплатили електрики?
Ну, ще е, платіжка не прийшла, але е, порахували по лічильнику, і буде десь е, 2600.
Коштів? Тобто 2600 гривень.
Е, ну да, ну це з, е, по тарифу 2,66 за електроопалення.
Да, 64.
Ну так, да, це в мене теж пільговий, пільговий тариф, такий це
Да, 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 да. Ну, десь споживання у нас пішло е, близько тисячі. Тисячі.
споживання би і опалення півтори.
Ну, да, ну запал... Ні, ну, це з опаленням. Опалення з елект... м, по- повністю з е, по-
Плюс прочее
А, тисячі
е,
проживання.
кіловат.
тисячу кіловат, да.
А, да, я щось подумав на кошти.
Да, з опаленням.
Да, це десь 2 2600 цих, е, да, 180.
Ну, да, да.